Тиждень репетицій позаду. До конкурсу залишились лічені години. Учасниці востаннє згадують усе, що вивчили за тиждень перебування у Чернівцях. Кожна налаштована на те, щоби показати себе з найкращої сторони і не підвести інших, відтворити якнайточніше і найвправніше постановки хореографів. Хвилюються усі – і конкурсантки, і батьки.
Бажаю всім дівчатам гарного настрою і чудових емоцій.
Міні-світ краси України дві тисячі тринадцять!
Серед цих красунь буде обрано переможниць у трьох вікових категоріях – від шести до семи років, від восьми до десяти та від одинадцяти до тринадцяти років. А також будуть короновані Маленька королева України, Маленька принцеса та Принцеса України дві тисячі тринадцять.
Владе, я гадаю, саме час познайомитися з нашими учасницями.
Отже, знайомтесь. Під номером один Вікторія Бейзим, вісім років. Приїхала з міста Охтирка Сумської області. Чотири роки займається танцями в зразковому танцювальному колективі «Юність» та балетній студії «Елегія». Учасниця вокального колективу «Крошки». Не уявляє свого життя без співу.
Виктория, чтобы стать звездой балета, тебе нужно много трудиться. Ты должна постоянно быть в форме, чтобы нести радость людям своим благородным искусством. А сейчас ты должна предстать совершенно в другом образе, прекрасной, жизнерадостной Китри из балета «Дон Кихот».
Тільки в нас на Україні небо синє, синє.
Вродливі дівчатка із сходу та заходу, півночі та півдня нашої країни. Отже, зустрічайте маленьку принцесу України дві тисячі дванадцять Кароліну Паранюк з міста Івано-Франківська та чернівчанку, принцесу України дві тисячі дванадцятого року, телеведучу дитячої програми «Міні-мікс» Даніелу Козак і сучасних красунь україночок, учасниць фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України дві тисячі тринадцять».
Міні-світ краси України дві тисячі тринадцять.
Над подільським чистим небом сяє сонце в вишині, а над слобожанським степом чути солов'я пісні. Пахне медом виноградом Закарпаття серед гір, і торкне красою серце Чорне море сяйний зір. Міні світ краси милує очі, цвіт країнський у красі дівочі, кожна дівчина немов перлинка, гордо й щиро зветься Українка. Світ краси сьогодні перед вами, зачарує танцями, піснями, і вродлива, й добра, і гостинна, вся моя красуня Україна. Наддніпрянщина велична, свій Шевченкових гаїв, У похід за волю кличе запорізьких козаків. Пшеницями колоситься, нам полісся золоте, і мов шовкова косиця, ті вершина розцвіте. Міні світ краси милує очі, цвіт країнський у красі дівочі, кожна дівчина немов перлинка, гордо й щиро зветься українка. Світ краси сьогодні перед вами, зачарує танцями, піснями, і вродлива, й добра, і гостинна, вся моя красуня Україна. Вишиванками вітає щиро нас Галичина, а Волинь пісні співає, дзвінко крилі, як весна. Прикарпатським водограєм в'ється сонячний розмай, і гостинно всіх вітає буковинський рідний край. Міні світ краси милує очі, цвіт країнський у красі дівочі, кожна дівчина немов перлинка, гордо й щиро зветься українка. Світ краси сьогодні перед вами, зачарує танцями, піснями, і вродлива, й добра, і гостинна, вся моя красуня Україна.
І саме зараз настав час познайомитись з кожною учасницею поближче та переглянути відеопрезентації міст, які представляють наші красуні.
Найщиріші вітання з Охтирки. Приїхала із Сумщини привіт вам передати. Охтирка моє місто зветься. Про нього хочу розказати. Видобувають нафту там і газ, команда футбольна просто клас. Також охтирське пиво та охтирський квас. А ще охтирська матір Божа оберігає нас. А мрію балериною відомою я стати, щоб як Плісецька має по всьому світу танцювати. Хай скажуть люди, є таланти в Україні, щоб знали всі, що я Вікторія Бейзим з Охтирки на Сумщині.
А ось що відбувалось під час конкурсу за лаштунками. Дівчатка наполегливо готувались до виходів, щиро веселились і кожна не переставала вірити у свою перемогу. Здавалося б, більше двох годин минуло від початку конкурсу, а втоми непомітно. Знаєте чому? Вони гарно відпочили, бачили чудові сни, в яких, напевно, їм снилась та омріяна корона.
Отож, зустрічайте надзвичайно спортивних та життєрадісних учасниць фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України дві тисячі тринадцять».
Міні-світ краси України дві тисячі тринадцять!
Love the way you fill me up with life. Baby, we can break the speed of light. Nothing to fear when you are near. Just give me more. Reaching for the sky, I'm aiming high. Close my eyes and then it's almost like we fly up in the air. Let's take it there. Never let go. Oh, feel the energy between you and me. Baby, it's alright. Oh, I feel the energy just taking over me, over me. How I've been waiting for this la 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 la. Oh, I've been waiting for this la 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 la. From Paris to L A over the night, all around the world, just you and I. Nothing to fear when you are near. We're on our own. And we do it again. No stop, no end. Out of control. Oh, feel the energy between you and me. Baby, it's alright. Oh, I feel the energy just taking over me, over me. How I've been waiting for this la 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 la. Oh, I've been waiting for this la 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 la. Oh, I feel the energy between you and me. Baby, it's alright. Oh, I feel the energy just taking over me, over me. How I've been waiting for this la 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 la
Сертифікати запрошення на участь у дитячому конкурсі «Золота корона Росії» отримали Вікторія Бейзим з Охтирки Сумської області, Вероніка Горбенко, місто Київ, та Анна Проданюк, Чернівці. Отже, у номінації «Ніжність» фестивалю конкурсу «Міні світ краси України дві тисячі тринадцять» перемогла учасниця під номером один Вікторія Бейзим, місто Охтирка Сумської області. Подарунок від філії Чернівецького обласного управління Ощадного банку України. Корона від Вікторії Гораш.
Запоріжжя, Харків, Сімферополь, Рівне, Чернівці, Мелітополь і Дніпропетровськ, усі ви молодці! І в Одесі, в Києві, в Полтаві зупинився час, бо зібралась Україна в нас.
Пропонуємо перегорнути ще одну сторінку перебування маленьких та юних красунечок у Чернівцях. Щоденні репетиції дівчата успішно поєднували з відпочинком. Організатори подбали про те, аби маленькі та юні учасниці були задоволені гостинами у столиці Буковини. З самого ранку другого дня перебування у Чернівцях на дівчаток чекала насичена програма. Розпочалась вона із заходу до Дня захисту дітей, який проходив у літньому театрі Чернівців. Далі дівчатка вирушили на ланч, де відбулась у невимушеній обстановці зустріч з секретарем Чернівецької міської ради Віталієм Михайлішиним, за підтримки якого і відбувається щорічний фестиваль-конкурс «Міні світ краси України». Отримали дівчатка і подарунки від міської влади, і квитки на атракціони в Центральному парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка.
Навіть мінлива погода не завадила учасницям конкурсу гарно та весело провести час. Смачний обід в ресторані «Чернівці» і дівчатка повні сил готові продовжувати розваги. Учасниці фестивалю конкурсу приїхали в самісіньке серце Чернівців, на центральну площу. Саме тут розташована міська ратуша.
Щодня, незалежно від пори року та погоди, рівно о дванадцятій годині виходить сурмач і на всі чотири сторони світу лунає знаменита Марічка у його виконанні. Професійний гід пообіцяла показати дівчаткам найпопулярніші за своєю красою визначні місця та пам'ятки архітектури. Розкішна театральна площа. Відомий за межами Буковини муздрамтеатр імені Ольги Кобилянської. Алея зірок. Наступна зупинка маленьких гостей з усієї України. У будинку з левами, колишній палац юстиції, нині приміщення обласної державної адміністрації, дівчаткам вдалося потрапити у фоє. Фотографія з левами на пам'ять і подорож Чернівцями продовжується. Панська вулиця. Затишні чернівецькі дворики. Оглядова екскурсія вулицею Кобилянської не залишає байдужим нікого. Гості з цікавістю слухали захоплюючі розповіді екскурсовода. Завершилась прогулянка та фотосесія красунь в одному з найкращих місць краю – резиденції буковинських митрополитів – Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Обласний спеціалізований будинок дитини – наступна зупинка. Сюди учасниці завітали з ініціативи секретаря Чернівецької міської ради Віталія Михайлішина, за підтримки якого і відбувається фестиваль-конкурс «Міні світ краси України дві тисячі тринадцять». До дітей дівчатка прийшли не з порожніми руками. Принесли безліч подарунків. Малеча одразу ж щиро прийняла гостей і залюбки усі разом грали. Після активного насиченого дня апетит дівчатка нагуляли. Буковинські страви смакували залюбки.
А завершився день відпочинку розвагами у торговому центрі «Депо».